Всім привіт! Сьогодні у нас шістнадцяте травня двадцять п'ятого року. Ми з Рижулькою вийшли на прогулянку. Ой. Вітерець. Да, Рижулька? І шипшина зацвіла. Нравиться нам. Да, Рижулька, тобі подобається по високій траві ходить, да? Рижуля, тебе майже там не видно. <laughs> Рижуля, <laughs> пробивай собі дорогу. Давай, давай ще трохи, Рижулька, йди. Іди. <laughs> Травичка яка висока, да, Рижуля? А що ти там знайшов? Іди, іди, не речи. Іди, пішли. Пішли, давай. Молодчинка. Тут хтось ходив, да, Рижуля? Сонечко світе, а вітерець. Вітерець, да, Рижик, сьогодні? О, як травичку колихає. Рижуля, у нас перекус. Треба скуштувати травички, да? <laughs> Як хвостиком туди-сюди. <laughs> Рижуля. Все, скуштував? Ідемо далі. Пішли, пішли. Ідемо, ідемо, Рижулька, ідемо.
Рижуля, ти вирішив квіточки понюхати, да? Да? Чи ти там щось побачив? Да, Рижулька біля квітів. Чого, Рижулька? <laughs> Трава така здорова, що не знаєш, куди йти. <laughs> Рижуль, ку-ку. Рижулька. Все, біжим, біжим далі. А, куди ти побіжав? Що, тобі щось там не сподобалося? Що ти там знайшов, Рижуля? Хто Рижульку відволікає, а? Красавчик рижий, да, Рижуль? Залягли ми в травички, відпочиваємо, да, Рижуля? Рижуля. Заховався. Рижуля, на дерево будеш йти? Давай на дерево, давай. Рижуля. Бо ти вже давно по деревах не лазив. Що ти там побачив? Ти вже забув, як по деревам лазить, да, Рижуля?
Щось уже там знайшов. Рижулька, що ти там знайшов? Квіти вже з каштанів опадають. Ну і що за співи починаються, Рижуня? Кицька сіра, що її не видно, да? Да, Рижуля? А ти сразу співати. Ну, зразу як хвостом. Не пугай кицю. Чув, Рижуля? Рижуля, коготки не будемо точити? <laughs> Ти не в настрої сьогодні, да, Рижулька? Що ти? А, там жучка побачив. Бронзовку. Да. Бронзовку там побачив. Вона, вона. Я думаю, за ким ти тут охотишся? Пішли на сонечко, Рижуля, пішли? Пішли. Жучками не будемо трогати, хай лаза. Пішли, Рижуля, пішли на сонечко, пішли, давай. Давай, пішли. Пішли, по деревах ти все одно лазити не хочеш, пішли.
Да, Рижуль, пішли. Знайшли ми містинку, де вирішили відпочити. Да, Рижулька? Щось, мабуть, якісь там запахи є, да, Рижуль? Рижуля, що ти там витворяєш? Рижулька. Все, це тепер на півгодинки, да, Рижуля? Да, ще й возмущається там. Рижуля, глянь сюди, глянь сюди. Рижуля. Да, красавчик такий. Бурчить там собі щось під носа. Що там бурчиш? Рижуля, викрутаси будеш показувати? Чи ти сьогодні не в настрої дуже, да? Рижулька. О, так, як він обнімається, да. Красавчик. От ось такий красивий котик. Рижуля, що ти витворяєш, а? Ти дуркуєш? Ні, а що ти робиш? <laughs> О, так гарненько ми тремося, да. Тепер треба вмитися, да, Рижуля? Тьо, красавчик мій, красавчик. Ой, покувыркаємося трішки, да? Ще не обнімався, Рижуля, ні?
Рижуля. Красунчик, красунчик мій маленький, да. Гарненький котик. Рижулька. Рижулька. Ти рішив відпочивати тут? Що, далі не йдемо? Ой, господи, що це? Рижуля. Прогулянка наша продовжується. Щось ми там уже на зуб пробуємо, да, Рижуля? Вже якусь травинку знайшов, яку треба скуштувати. Рижуля, куди ти йдеш, а? Йшли ми, йшли. І тут знову ми котика побачили. Рижуля. Котика нельзя трогать. Тихо, нельзя, нельзя. Нельзя, ти що, ти що? Нельзя, ти гляди, який бойовий. Котик тебе ж не трогав. А вже як хвоста вже як зробив. Рижуля, прекращай. Бо не буде виходити, якщо ти такий будеш неслухняний. Стій. Да, стій, нельзя. Ти що? Котика нельзя трогать, нельзя. Щас підемо додому. Ти гляди, розходився він.
Ти вже заспокоївся, заспокоївся, Рижулька? Ну, мабуть, ти сьогодні не виспався, да? Все, зараз підемо додому, якщо будеш вредничать. Прекращай. Сій. Рижий. Рижуля. Прекращай. Чує кота. Вон кот пішов. Сій. Так, ну що, друзі, наша прогулка на цьому закінчується. Рижуля вклався спать. Да, Рижуля? <laughs> Заховався. Не хоче далі йти. Да, Рижулька? Ми будемо ще гуляти, чи все? Додому будемо йти. Ну, все. Кіт <laughs> вирішив поспати на вулиці, да? Да. Ну, так що, до зустрічі тоді. Всім пока.